Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо українську мову та слухаємо аудіокниги. Якщо ви вперше завітали на мій канал, то перегляньте його вміст і підпишіться, щоб не загубити. Сьогодні ми поговоримо про іменники, що мають форму однини, але позначають дуже багато предметів. Їх називають збірними іменниками. Ви вже знаєте, що іменникам притаманне число. Тобто вони можуть вживатись в однині, а можуть в множині. Наприклад, дитина – діти, людина – люди, квітка – квіти і тому подібне. Це звичайні іменники. А збірні іменники – це іменники, що називають сукупність однакових чи подібних предметів, які сприймаються як одне ціле. Такі іменники ми можемо замінити словами на позначення однини. Він, вона, воно. Чи вказати на них. Цей, ця, це. Проте ми говоримо не про один предмет, а про кілька, або точніше, про дуже багато однакових предметів. Так, наприклад, візьмімо слово «людина». Це однина. Ми можемо вжити його у формі множини. Тоді скажемо «люди». А коли ми хочемо сказати про велику кількість людей, дуже велику, то кажемо «людство». Це слово має тільки форму однини, і сприймаємо його ми як одне ціле. Ми можемо замінити його словом «воно» і вказати на нього «це». Це людство. Цей іменник позначає велику зібрану разом кількість однакових об'єктів, і тому його називають збірним. Розгляньмо ще приклади. Ось одна мураха. Ось мурахи. Їх дві. А ось мурашня. Велика сукупність. Або ж птах. Один. Птахи. Кілька. Птаство. Велика сукупність. Дитина. Вона одна. Діти. Їх декілька. А коли нам необхідно назвати сукупність дітей, ми кажемо дітвора. Або ж, гуляючи у парку, ми можемо взяти до рук листок. Якщо захочемо взяти два чи три, скажемо листки. А якщо їх згребли докупи і утворилася велика кількість, ми скажемо листя.
Отже, ви запам'ятали, що це іменники, які вжито в однині, але вони позначають збірні поняття. Існують вони для того, щоб ми могли вказувати на дуже велику кількість предметів чи об'єктів. Ті, що можна порахувати, ми вживаємо у множині і говоримо три насінини. А ті, що порахувати неможливо, називаємо збірним іменником і говоримо насіння. Запам'ятайте, що збірні іменники вживаються лише у формі однини. Розгляньмо способи творення збірних іменників. Перший спосіб – за допомогою суфіксів. Ситиви, цитиви. Учительство, птаство, козацтво, парубоцтво. Ін, овин. Картоплиння, бурячиння, бобовиння, маковиння. От, голота, піхота, злидота. В. Мушва, братва, мордва. Ник, чиняк. Горішник, чагарник, вишняк, сосняк, молодняк. Еч. Малеча, стареча. Ін. Городина, озимина, садовина. Ик, ік. Геральдика, проблематика, символіка. Ур. Професура, клієнтура, агентура, апаратура. І другий спосіб – безафіксним. Від прикметників. Молодь, зелень, юнь, нечисть. Від дієслів. Заполоч, наволоч, лом. Від дієприкметників. Знать, рвань. Запам'ятайте, що не є збірними іменниками такі слова: група, загін, рота, ансамбль, народ, хор, табун, стадо, череда, колектив, полк, армія, комісія, екіпаж, клас, зграя. Тому що ці іменники позначають предмети, які піддаються лічбі, і вони можуть вживатись у множині. Дві групи, три стада, чотири класи і таке інше. Я вважаю, що нам необхідно застосувати знання на практиці. Пропоную розподільчий диктант. Перепишіть іменники у дві колонки, де перша – звичайні іменники, а друга – збірні. Ставте відео на паузу і виконуйте, а потім повертайтесь та перевіряйте. Друга вправа – це пояснювальний диктант. Перепишіть речення, підкреслюючи у них збірні іменники. І обов'язково вкажіть, якого вони роду.
Дорогі слухачі, якщо вам сподобалось відео та було усе зрозуміло і цікаво, поставте лайк і не полінуйтесь написати про це коментар. Мені буде приємно дізнатись вашу думку. Урок закінчився. Ви заслужено ідете відпочивати. І не забувайте приходити ще. Я вас тут чекаю. Тож до зустрічі!